До Сумської міськради сьогодні вранці прийшли приватні підприємці. Мітингували проти вибіркового карантину та за право на працю. З якими саме вимогами звертались до міської влади та що почули у відповідь у наступному матеріалі.
Надія Олексіївна прийшла до міської ради одна з перших. До локдауну жінка продавала одяг. Каже, працювати заборонили, за порушення карантину виписали штраф.
Мене штрафували на набережній, щоб мені допродати. Я зараз заболіла, мене ногу відбирає. Мені навіть нема на уколи, що давати, мені ніхто нічого не дає.
Олена Гончарова має місце на центральному ринку. Вважає заборону на працю риночників несправедливою.
Закриті лише маленькі ФОПи. Ніхто не зміг ні з міської, ні з обласної ради мені дати відповідь на питання, чому каву на виніс можна, а, наприклад, кросівки не можна. Розумієте, ті виплати, якщо нам їх лише пообіцяли, ніхто не дає, але навіть якщо їх нам дадуть, не врятують ситуації. Ми просто зараз знищуємося, ну, як клас підприємницький.
Хотя бы открыли, чтобы на рынок открыли на улице. Мы тоже можем робити на вулиці, людина підходить, ми теж можемо показувати товар.
У нас маленький бизнес, я работаю продавцом у своей дочери, оформлено, естественно, у нас все законно.
У нас маленький бізнес, я працюю продавчиною у своєї доньки, оформлено все законно. Якщо зараз вона закриється, мене ніхто на роботу не візьме, бо вже вік, молоді займуть всі місця.
Если сейчас она закроется, меня никто на работу не возьмет. Это понятно, возраст, заболели, ну, молодые займут все места, поверьте.
Я зараз відстоюю своє право на працю.
То есть я останусь без работы. Я сейчас отстаиваю свое право на працю.
За півгодини кількох підприємців запросили до кабінету заступника міського голови Михайла Бондаренка на перемовини без журналістів. За 30 хвилин чиновник вийшов до людей. Каже, звертатиметься до Кабміну, щоб дозволили підприємцям працювати, як і ресторанам і кафе, на винос.
В торгових центрах, тобто на виніс, тобто без заходу покупців потенціальних в торгові зони. Тобто за попереднім замовленням, щоб ви могли ну, передати їм товар і таким чином здійснювати свою підприємську діяльність. Це ми порушимо. Також порушуємо клопотання перед Верховною Радою щодо прискорення процесу розгляду законопроекту щодо внесення змін до Податкового кодексу щодо впровадження податкових пільг. Чому? Тому що без внесення змін до Податкового кодексу, як це було зроблено в 2020 році, ми не зможемо зменшити податкове навантаження на вас.
Мітинг тривав понад 2 години. Як повідомив речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких, до міської ради прийшли 70 людей. Конфліктів не фіксували. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
На період карантинних обмежень уряд планує виплачувати фінансову допомогу 8 тисяч гривень підприємцям, які були змушені на цей час припинити роботу. Відповідний документ президент підписав 2 дні тому. Виплату можна отримати, зареєструвавшись через додаток «Дія» протягом 30 днів, відколи на тій чи іншій території запрацювали додаткові обмеження.
Також документом передбачається, що свою допомогу нададуть бізнесу місцеві бюджети. За словами Михайла Бондаренка, нині чекають на розрахунки Департаменту економіки та фінансів. Нагадаю, востаннє підприємці збирались на площі Незалежності 24 березня, вимагали не закривати їх на період карантину. Тоді вони також написали та передали депутатам звернення до президента України, яке розглянули і підтримали на сесії того ж дня. За словами радниці з питань місцевих фінансів та управління Сумського регіонального офісу програми «ЮЛІД» з Європою Ірини Алєєвої, через карантин та податкові канікули минулоріч сумська громада недоотримала майже 10% доходів у порівнянні з 2019 роком від сплати за землю під час податкових канікул. Це більше 18 мільйонів гривень. Загалом же, зазначила Ірина Алєєва, громада збільшила свій бюджет у зазначений період за рахунок інших надходжень на 136 мільйонів гривень. Всього ж громади Сумщини недоотримали 59 мільйонів гривень доходів у 2020-му у порівнянні з 2019 роком.